Так, дивіться, заїхали на демку рядом з казаком. Д- Демка мікс, дивіться, кидає раз качан, два качан, три качан. Тобто на кожному стовбурі по три качани. Тобто імпортна селекція. Давайте, де, де чотири? Покажіть.
Раз, два, три, четыре.
Так, раз, два, три.
Ниже, ниже. Вот сейчас смотри, раз.
І четвертий розвивається. Тобто будемо вам показувати кукурудзу. Вона на зараз ми попали в дощик. Ну це демка, імпортна селекція. І по три качани кидає. Це дуже файний результат. Е, ваша задача підписатись, коли будуть стояти таблички, щоб ви вже знали, прийде вам повідомлення о тому, що вже ми будемо збирати врожай, будемо показувати кожен гібрид одинаково по характеристикам. Ще хотілося сказати, Мілодар Дуо один і два літра зробили своє діло на цьому гектарі. Не на гектарі, а на цьому демо-полі кукурудзи. Підписуйтесь.